Втрата кінцівки, особливо під час війни, далеко не рідкість. Коли українська компанія Esper Bionics запропонувала свій винахід, у його спроможність мало хто повірив. Але перші робочі екземпляри довели, що інженери створили не просто протез, а розумний адаптивний комплекс, який повертає рух і дає надможливості навіть тим, хто десятки років провів у інвалідному візку. Керують новітніми протезами мозкові імпланти. Для таких людей у фантастичних творах давно існує спеціальний термін «еспер», і вони вже з'являються серед нас.
Зараз трошки незвично і лячно виглядає, я розумію, але крок за кроком це буде абсолютно буденна річ, і ми будемо дивуватись, чому так раніше не сталося. Людина буде виглядати так само, як і зараз, просто почуватися краще, жити довше і не боятися деяких проблем. Ось. І ми вважаємо, що ці технології, вони в першу чергу будуть з'являтися в спільноті користувачів протезів та екзоскелетів, тих приладів, великих носимих приладів, що зараз змінюють життя тих, кому це найбільше потрібно.
Пам'ятаєте американського вченого фізика Стівена Гокінга? Три десятки років він страждав на бічний аміотрофічний склероз, який повністю його паралізував. На додачу, після операції на горлі зникла ще й можливість говорити. Та навіть у такому, здавалося б, безпорадному стані вчений продовжував досліджувати таємниці космосу і писати свої наукові праці. І завдяки подарованому друзями синтезатору мови професор міг спілкуватися з людьми. А тепер уявімо, що Гокінг дожив би до екзоскелета з мозковим управлінням. Скільки ще фантастичних відкриттів зробив би цей геній?
Я прикутий до візка майже 40 років і шансом вільно політати в умовах відсутності земного тяжіння залюбки б скористався. Побачимося на нульовій гравітації.
Науковці Каліфорнійського університету Сан-Дієго пішли ще далі і створили новий мозковий імплант, який зчитує активність нейронів у глибинах мозку.
Це і є той перший крок до появи людей, мозок яких об'єднується з комп'ютером. Звучить загрозливо.
Люди-кіборги, а це певний захист від повстання машин, <laughs> бо ми все ж таки на стороні людей. Але коли ти боїшся, в тебе дві опції. Ти можеш боятися і просто очікувати, або можеш уявити собі, як має бути побудована система, так, щоб це було безпечно для людства, і будувати її в безпечний спосіб.
Експерименти зі створення андроїдів потрібні саме для того, щоби зрозуміти, як людину поєднати зі штучним інтелектом. Андроїдка Софія буквально підірвала науковий світ. Вона вміє підтримувати бесіду на будь-яку тему і відтворює 72 людські емоції. Софія була на всіх відомих шоу світу, давала інтерв'ю. Ходила навіть на побачення з актором Вілом Смітом, щоправда, відмовила йому у поцілунку. 2018 року Софія побувала у Києві, де навідалась у прямий ефір на 1+1 і була привітною з ведучим Русланом Сенічкіним.
Чи можна тебе поцілувати? Софія. Вона сказала: так, так, можна?
Що?
Куди можна цілувати?
On the cheek. В щічку.
А, тільки в щічку вона. Ну, добре.
Цілуй уже.
Вона тепла. Ну, мені так здається.
Своїм винаходом українці одразу підкорили весь світ. Біонічна рука від Esper Bionics складається із 300 елементів, але повністю повторює анатомію руки. Якщо на неї надіти рукавичку, ніхто навіть не здогадається, що це рука суперлюдини.
Так, зараз біологічна кінцівка має переваги над біонічною роботизованою кінцівкою. Настане час, коли роботизована буде краща, вона відкриє додаткові технології для людства, і буде момент, коли так, той, хто з роботизованою кінцівкою, він в чомусь кращий. Але далі знову все зрівняється, бо ті технології, які відкриються цією спільнотою для людства, вони будуть використовуватися людством.
Називати протезом цей витвір інженерного мистецтва можна хіба що за класифікацією, бо насправді це роботизована інтелектуальна система, що має свій штучний інтелект для швидкого навчання. Що більше з ним тренуєшся, то краще він тебе розуміє і ефективнішим стає.
Наші продукти, вони розуміють користувача, тому що збираються певні дані з м'язової активності і взагалі в яких положеннях, наприклад, які хвати обиралися користувачем. Система бачить збіги, що в таких ситуаціях такий хват був більш бажаний для користувача, і крок за кроком краще і краще розуміє ту рутину, через яку користувач проходить щодня, і покращує керування таким чином. По суті, користувач навчається керувати протезом, і протез навчається підлаштовуватись під користувача, щоб користувачу було легше управляти протезом. Двостороннє навчання.
Звісно, біонічна рука не замінить повністю біологічну, до неї потрібно звикати, але процес навчання та адаптації проходить дуже швидко. У протезі втілили чимало ноу-хау, які дозволяють сміливо казати, що це один з найкращих у світі винаходів. Користуватися побутовими предметами, технікою, займатися спортом і навіть наводити красу стає реально і з часом навіть зручно.
На шкірі є датчики, які розуміють, які м'язи скорочуються в передпліччі, в плечі. І скорочення різних м'язів ми використовуємо як команди для руху протезу. Насправді наша біологічна рука, вона схожим чином контролюється. Коли я хочу порухати пальці, я активую м'язи в передпліччі. Схожим чином контролюється і роботизована рука.
Отже, кіборги – це вже не вигадка. Людина, позбавлена кінцівки, тепер не безпомічна. Біонічна рука працює на електричних мікродвигунах, які значно збільшують фізичну силу. А завдяки штучному інтелекту люди з такими кінцівками стануть не лише сильнішими і спритнішими, а й швидше опановуватимуть певні специфічні навички. Перші, кому сьогодні потрібні ці біонічні механізми – військові. Десятки тисяч ветеранів вже потребують сучасних протезів, аби не просто повернутися до повноцінного життя, а й поставити перед собою нові цілі.